Блищать ранкові роси. Учителю, це тобі вони дарують свої перли краси.
Праця вчителя мудра і благородна, розум, серце, здоров'я впродовж усіх років представники цієї професії віддають своїм вихованцям. На традиційних урочистостях з нагоди свята учні не шкодували для своїх наставників теплих та хороших слів, як, до речі, і керівники району.
Я хочу подякувати за високий рівень, який підтримує наша дубенська освіта на рівні області, за ті показники, які ми маємо. Це не просто показники, це цифри, це діти, які приймають участь в олімпіадах, це педагоги, які займають високі місця.
За минулий навчальний рік учні Дубенського району здобули більше 170 перемог на обласних та всеукраїнських конкурсах і змаганнях. Вагомий вклад у ці досягнення зробили їхні наставники.
Саме вони із багатим серцем, з височезним професіоналізмом, високим талантом клепають майбутнє нашої держави. Професія вчителя, педагога, наставника, вихователя – це не тільки велика відповідальність, а й велика нагорода у житті.
Нагороди та грамоти за свою сумлінну працю отримали кращі представники освітянської професії. Для педагогів це, звісно, стимул працювати та розвиватися далі.
В освітянській галузі я працюю з 1990 року. Це на сьогоднішній день немало, не багато, вже 24 роки. От, але це перша така вагома нагорода.
Я горжуся тим, що я є педагог. Я горжуся, що мене сьогодні відзначили і на цій ниві профспілковій. З молодших класів ця професія мені подобалась. Викладачем був мій тато. І, напевно, по його таких кроках я і вирішила стати педагогом.
На урочистості були запрошені ветерани педагогічної праці. Їм вручили подарунки та висловили чимало слів подяки за самовіддану і багаторічну роботу.
В освіті я працювала майже 30 років. Ну, зараз дивлюсь на молодих вчителів, і мені приємно все-таки, що є в нас люди достойні звання, носити звання вчителя.
Тож, незважаючи на складні умови роботи, наша країна багата справжніми талановитими вчителями, яких не лякає щоденна клопітка праця, постійна напруга та шалена відповідальність.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.